Ну, я все почала з дитинства, я займалася цим. Десь у класі п'ятому, шостому я вже вчила вишивати. Потім я закінчила школу, я не кидала, я цим живу. Я без його не можу. Я пішла в 15 років на ферму, проробила там 27 років. Але я вишивки не кидала. Я будь-що наволочок роздала, не продала, <laughs> роздала. Сину старшому, все одно з невістками я общаюся, і там є, і у меншого є. Не знаю навіть скільки, десь до 15 наволочок у малого, і настольники цього меншого Колі. Є багато, вельми багато. І так, йду на день рождення, то беру, і так віддаю. А на що воно мені стільки? Його стільки є там, що я щоту не знаю.